Друзі, сьогодні відео для тих, хто любить землю. Ну, на фоні ви чуєте півня. Хто дивиться наші відео, той знає, що в нас півні якісь бешені, вічно кричать, лише телефоном бачать. Отже, відео для тих, хто любить землю, оцю частину свого подвір'я, яка називається город, хто вболіває за неї, хто дивиться у перспективу і, скажімо так, готує землю до наступного сезону врожаю. Сьогодні відео саме про це. Привіт-привіт! Ви на каналі Петрук Агенція. Запрошую вас відвідати з нами сьогодні нашу частину Петрук Агенції, яка називається Город. Хто знає, хто не знає, біля садиби у нас є двадцять соток городу. Тут ми орендуємо ще в сусідки шматок городу і наш. Тобто в нас е, сукупно виходить один гектар землі рівно, просто рівно один гектар землі. Ми вже вибрали картоплю свою, ми вже змолотили пшеницю, ми вже здискували цей шматок городу, де була пшениця, і тут, і на садибі, і одну частину городу ми зорали. Для чого ми її зорали? Для того, щоб зробити вже трішки сівозміну на пшениці, і для того, щоб цю частину, де була картопля, у цьому році засіяти пшеницею, а цю частину, де була пшениця, її вже взяти наступного року для свого городу. Зразу хочу відмітити те, що тут вийшло тридцять соток його, і те, що воно доволі таки, не дивлячись на ту спеку, яка у нас стояла, і на той цемент, в який перетворилася земля, воно доволі таки непогано тут зоралося, бо злущилося воно теж, ну так скажемо, непогано, але механізатор каже, що перед посівом пшениці потрібно буде ще раз його дискувати. А цю частину городу ми хочемо зараз, Олег їде своїм мотоблоком, попробувати, попробувати самим її трішечки розбити зверху оцю груду і засіяти сидерат у, ну, саме гірчицю. У четвер ми маємо їхати у Бершадь, придбаємо насіння і засіємо гірчицю, щоб трішки пролікувати землю. Так, Олег уже від'їхав занадто далеко, я вже можу говорити, бо трактор гуде, думаю, що вам не чути. Робиться, як бачите, воно непогано, вологи тут, звичайно, немає. Можливо, трішки з гірчицею зачекаємо, я там подивлюся прогноз, що там, що там нам синоптик і радар обіцяють, можливо, десь якийсь ще в нас дощ перепаде. Ну, це вже тоді у відео буду далі вам показувати. Стосовно ціни хочу вас ознайомити. Ціна на дискування тридцять гривень сотка і ціна на оранку п'ятдесят гривень сотка. Мені здається, що така ціна була і, і в тому році. Я щось не пам'ятаю, якщо, ну, цікава ця тема, напишіть у коментарях, яка ціна у вас зараз на, на ці сільськогосподарські роботи. Скільки візьме Олег <laughs> з мене за цю роботу, ну, не знаю. Я, звичайно, жартую, він у нас працює за їду. Тому думаю, що плов, борщ сьогодні якось я вже з ним там розрахуюся за цю роботу. Ми його з Яночкою звільнили сьогодні від всіх інших робіт, тобто його робота за сьогодні це зробити. Я думаю, що для мотоблока це тридцять соток за день сьогодні виробити це, ну, я думаю, що не важко. Як там тракторист з цим справиться, бо вчора в нас був опорос, і <laughs> він трішки так і стресанув, і не доспав, але побачимо, як справиться тракторист із цим. Ну, зробить паузу в день, трошки відпочине, а потім продовжить. Отже, пізніше покажу, що з цього вийшло. Олега залишила, буду йти до хати, бо в мене там зійшли булочки, вже треба хлопцям спекти до борщику. Але зараз хочу показати вам помідори, які у нас зараз спіють. Дуже гарні такі і смачнющі, смачнющі жовті помідорки. Гарні такі листя, ну, більш-менш здорове, все добре. Трохи, трошки попідпікалися, але нічого, для того, яка в нас зараз погода, це, це не критично. Хочу ще звернути увагу, що від вершинної гнилі ніхто, скажімо так, нас не врятував. Вершинка є, але хочу ще заакцентувати вашу увагу на тому, що ось ці помідорки, їх відривати ні в якому разі не можна, тому що вершинна гниль потім перекинеться уже на ці здорові помідорки. Тому що рослині ж десь треба брати калій чи кальцій, господі. Ой, голова моя дурна. Тому оці помідори не зачіпаємо, хай вони собі так і тут будуть, і рослина звідси вже буде, буде харчуватися. А так, ну, знаєте, є сорти, які схильні до вершинної гнилі, є сорти, які, яким взагалі це не страшно і для них це не актуально. Вчора Яночка тут трішки повибирала, але в основному ще треба сьогодні ввечері буде вийти трішки, трішки взяти урожаю. В день зараз у мене йде відро огірків і помідорів. Ну так, разом, на круг, скажімо так. Ось так, так вони виглядають зараз. Все, все в них добре. Трошки почали огірочки давати урожай, бо не було у нас. То Катя з Сашою привезли, я там закрила шістнадцять банок. А то все йде на харчування. Нічого я закрити не можу. Спіє уже наш виноград, Олег уже нам трішки носить його. Дуже йому в цьому році важко. Просто, <laughs> знаєте, ну навіть не порівняти.
Важко, важко, бо, бо, бо спека. Всьому важко. Кукурузи ще не варили, ще спіє. Кущі позасихали, виноград теж набирає уже кольору. Деякі ягоди порвало, бо пройшов малесенький дощик. Ну, сподіваюся, що наїстися вистачить. Не знаю, як там роздавати, ділитися, але наїстися, наїстися буде. Ні, ну поділитися по-любому треба, ну як так не можна. Так, у нас начало сьомого, десь близько п'яти годин знадобилося Олегові, щоб розробити цю територію. Ну, так скажу, непогано воно розробилося, розбилися грудки, зарівнялося все. На суботу там показує дощ, якщо ми в четвер поїдемо, купимо насіння. Якщо в розсипну сіяти, бо я сію в розсипну, то це десь триста-чотириста грам на одну сотку. Тут у нас тридцять соток, то це десь близько дванадцяти кілограм. Треба буде придбати насіння, щоб засіяти. На суботу у нас показує там дощ. Сподіваюся, що, що він все-таки буде, що це гідрометцентр нас не обманув. Будемо пробувати. А ви слідкуйте за нашими відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. І відео про те, як я сіяла гірчицю, буде, скоріш за все, вже наступним. Гарного вечора! Ми будемо збирати помідори і огірки з Ясею. Бо сьогодні все, що в нас було заготовлене, ми все використали для працівників. Гарного вечора!